Всіх вітаю на каналі Minza-life, з вами я, Тетяна Мінза. І сьогодні я хочу все ж таки попасти в магазинчик Waikiki. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Я зараз вже приїхала в Т Р Ц Республіка, і ми з вами подивимось одяг. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобається відео. А також підписатися на мій канал. Я буду дуже вдячна. Сьогодні вівторок, людей небагато, тож спокійно познімаю і сподіваюся, буду зразу озвучувати відео. <laughs> Так, ну ось і Waikiki. І я захожу подивитися, що тут новенького з'явилося, які акції. Так, ось так нас зустрічає головний вход. Ось така колекція зараз представлена. Ну і, звісно, знижечки є і є нова колекція. Спочатку покажу, що тут із нового з'явилося. Ось такі пропонують смужечку джемпери. Вони не дуже тоненькі, але і такі не товсті. Якраз на весну будуть дуже гарно виглядати, два ікс ель. А от так, тут ось так, без гудзиків зроблено. Ну, цікавий варіант, але мені не вистачати буде гудзиків. І смужечка біла синя. І тут ще такий, як рубчик. А також ось такі брючки, джинси. А ціна, я не сказала, тут джинси дев'ятсот двадцять дев'ять, а за ось це у нас ціна п'ятсот двадцять дев'ять. Так, ну і зразу хочу показати вам такі красиві, тут я бачу жакети жіночі. А ціну зразу скажу вам, тисяча п'ятсот гривень. Зараз спробую дістати, показати, як виглядає. Ой, тут дуже плотно, що незручно однією рукою. Ось такий на гудзику жакет. Класичний. До речі, можна взяти приміряти. Симпатично виглядає. Ну, непогано. Так, що я тут бачу? А бачу я ось такі сорочки. А ціна вісімсот шістдесят гривень. Вони тоненькі, легенькі. На літо буде, на весну точніше, буде дуже добрий, красивий колір.
Так, по складу запитують, але мені не дуже зручно дивитися однією рукою. Так, показую склад тканини. Звісно, що тут є і поліестер, але, в принципі, непогано. Я купляю іноді з поліестером теж. Так, колір ось такий гірчичний. А, так, що тут ще цікавого? Є сукні в рубчик в чорному кольорі, середня довжина. Так, а ціна у них, зараз я скажу, за якою ціною? За ціною шістсот вісімдесят гривень. Класичні, стандартні такі облігаючі сукні в рубчик. Так, а це у нас спідничка в красивому рожевому кольорі. На кшталт атласної, ну, звісно, це не атлас. Так, а ціна? Ціна тут буде сімсот гривень майже. Симпатична. Також є ось такі лонгсліви тоненькі за чотириста шістдесят гривень. Так, отут у них ось такий воротничок цікавий. Ну, є ще інші варіанти на гудзиках. Ось такі біленькі. А ціна тут буде п'ятсот тридцять гривень. Ну, до речі, теж так класична, класична база. Так, вішаю. Ще сукні. Так, це сукня вроді. Начебто. За вісімсот гривень. В красивому кольорі, а з коротеньким рукавчиком. Ось такий трикотажний. Так, і є ще в смужечку. Ціну зараз, зараз зразу покажу. вісімсот гривень в смужку. Ось така. А, до речі, я, мабуть, щось все ж таки візьму, примірюю. А хочу я подивитися собі декілька футболочок простеньких на літо по дому. Так, а це у нас... Ой, це штанці чорні за тисячу гривень. Просвічуються трошечки, трикотажні. І ще тут як люрікс, начебто, Блищить. Так, ось такий варіант. Ідемо далі. За майже вісімсот гривень ось така кофта на гудзиках. А колір слонової кістки. Вона коротенька. Ну і рукавчик манжет звичайний. Так, це знову таки штанці, а також є ось такі жилетки. Я купила в прошлому році одну, в Waikiki, до речі, була знижка на них. А ця зараз коштує сімсот п'ятдесят дев'ять в сірому кольорі. Ось така жилеточка. Так, що цікавого ще можна тут побачити. Ось така кофточка. А, ні, це лонг такий тоненький. За вісімсот гривень теж. У блакитному кольорі. Ось такий показує тканинка. Цікаво, але мені хочеться показати вам щось кольорове. А кольорове тут завжди є. Так, дивіться, яка яскрава червона кофта. На гудзиках, але зараз тут і знижка є сімсот шістдесят гривень. Такий рукавчик, пухнаста. Так, ну по якості я не знаю, є питання. Не буду навіть дивитися, що в складі. Так, ось така є ще з бусинками. Це товстовочка. І зараз тут знижечка шістсот гривень в білому кольорі. <clears throat> Ось така класична товстовочка. Покажу вам ще червоні моделі джемперів. Ось такий є з таким коміром. Коротенький джемпер. Так, ціна зі знижкою шістсот гривень, а так він коштував дев'ятсот. Ой, а тут дирка вже. Ой, Боже. <laughs> Так, ну не знаю. Йдемо далі. Так, є ще ось така за триста шістдесят гривень модель. Тоненька така футболочка з довгим рукавчиком. Сукні. Сукні чорні, класичні, з боку з одного ось така зборочка є. Дуже вона класно сідає по фігурі, такі моделі. Ну, якщо фігура <laughs> струнка. сімсот шістдесят гривень. Так.
Я зараз подивлюсь собі щось, щось поцікавіше. шістсот вісімдесят гривень. Ось така тепла-тепла сорочка. Майже можна вважати як куртка, бо, мені здається, вона буде тепленька. Хоча треба подивитися, що в складі. А в складі зараз спробую знайти. Ну, а в складі тут поліестер і віскоза. Віскоза десять відсоточків. На дотик дуже приємно, цікаві такі тут є деталі. Але подивимося ще щось. О, як я люблю ось такий колір. Що я знайшла? Блузочка в оливковому кольорі. Зав'язується збоку, але вона коротесенька, рукавчик довгий. Колір мені дуже цей подобається, мені здається, він завжди в тренді. Так, ну і раз я вже про ось цей колір заговорила, який в тренді, покажу вам курточки стьобані. Дуже такий теж приємний колір, тисяча двісті гривень. На весну, осінь, коли не дуже холодно. Ось така модель. Ну і тут можна побачити, як вона виглядає на манекені. Ну, правда, треба застібати, тоді буде більш зрозуміло, як вона виглядає. Так, ідемо далі. Тут у нас шапочки тепленькі, рукавички. Теж є знижечки, бо вже у нас зима не така прохолодна, чотириста гривень, ось такий варіант рукавичок. Є ось такі бежевого кольору. Ось ці на знижці зараз сто тридцять гривень коштують. Є чорні під шкіру. Так, ось такі є. Теж знижечка сто тридцять гривень. Так що шапочки з хутра панами такі по двісті гривень, теж знижка. Ось такі варіанти. Ну, є ще ось, ось такий варіант. Цікавий, теж двісті гривень. Ну, мені це точно не буде пасувати, тож я міряти не буду. А, до речі, шарфіки теж зараз зі знижкою теплі. Так, ціна тут зараз триста гривень, ну, двісті дев'яносто, тут триста двадцять. Вже не так холодно. Тож роблять знижечки, якщо треба, можна купити ось цей взагалі за двісті гривень. Ось такий.
Ще ось варіант симпатичний. Ціна, зараз покажу, яка ціна. двісті тридцять гривень. І цей симпатичний. Тут є декілька кольорів, тож можна поєднати з чимось. І з коричневим, і з бордовим, і з рожевим, і з бежевим. Ну, тобто ось такі моделі гарно поєднуються з вашими куртками. Так, а тут щось зелененьке виглядає. Ось так. Дивимось, сто шістдесят гривень. Ось такий варіант шарфіка. Ну, взагалі там різні є кольори, тож можна обрати різні. Ось такий симпатичний. Так, а цей ціна двісті дев'яносто гривень. Хто любить у клітинку, дуже так красиво виглядає. Теплих шапочок є ось такі модельки. Теж можна зараз вдягати. Зима не така вже холодна. Ціна сто шістдесят гривень. Симпатично виглядає. І ось в такому бежевому кольорі. Модель теж зі знижечкою сто тридцять. Так, ну є інші варіанти. Є дуже така крупна в'язка. Не дістану туди. Є ось такий трендовий колір, бордовий. Теж зі знижечкою, але ціна двісті дев'ять гривень. Є в чорному кольорі, хто любить класичні чорні. Ну і також ось шарфики є в бордовому кольорі. Можна підібрати комплект чотириста гривень такий. Ну і куртка. Покажу, раз вона тут уже прям так красиво висить. В білому кольорі стьобана, теж зі знижечкою дев'ятсот двадцять дев'ять гривень. Так непогано виглядає. Ось така. Взагалі моделі курток дуже тут багато. Є і пальто стьобані, теж знижечки є, і куртки коричневі, білі, чорні, навіть бордові і червоні. Ось така модель, зараз подивлюсь. Мені подобається все яскраве. Так, а ось зараз я сюди повішу, покажу вам. Ціна тут, ціна дев'ятсот гривень. Легенька така, до речі, але розмір тут маленький, тридцять шостий. Маленький. Есочка.
Багато джемперів по триста п'ятдесят дев'ять гривень. Різні варіанти, все красиво складене, <laughs> людей небагато, ще тут не зробили хаос на полицях. Так що <laughs> можна подивитися, як буває, тут все гарненько лежить. Так, це у нас жакет за тисячу триста. Ось такий варіант блискучий, ще один жакет. Так, а цей тисяча двісті гривень. Ой, дивіться, яка жилеточка цікава. Цікава жилеточка під дубляночку. Тисяча гривень. Тепленька. Ну, вона тоненька. Хутро, звісно, тут штучне, але і ціна така приємна. Шубки теді. Йдемо далі. До речі, знижечки на толстовочки. Толстовочки мінус сімдесят відсотків знижка зараз. Тож можна тут обрати зі знижечкою. Є на блискавці, є і ось такі варіанти з капюшончиком. Ну, а ціну зараз я подивлюсь рожеву. Ціна шістсот гривень. Була майже тисяча. Тут у нас спіднички. А спідниці теж зі знижками зараз від триста двадцять гривень. Тут багато коротеньких є, але є і з середньою довжиною. Так що я от давно не вдягала спідниць. Ось довга дуже, катонова, сірого кольору, кому подобається. Так, а тут хтось повісив ось таку сорочку цікаву смужечку. Не знаю, чи є на неї знижка. Чому вона тут висить, мабуть, хтось не доніс. Ну, а ось така спідниця тут в коричневому кольорі, коротенька. Ціну не побачила, відірвана. Також знижечки є на розміри сорок чотири, сорок сорок чотири на товарах з червоною етикеточкою. Тож треба шукати ось такі червоні етикетки. Тисяча гривень зараз ось такі брюки. Так, вони які? Вони широкі, чорні, на весну можна, на осінь. Такий доволі щільний матеріал.
Так, є різні варіанти. Тут і літні варіанти трапляються, і джинсові варіанти. Ну, більше ось таких темних. Так, а з іншого боку можна ще інші моделі в світлому кольорі. І літні варіанти теж є. Так що стоїчка зі знижками і багато-багато всього, що можна вибрати. Ну, а джинси тут окремо, теж знижечки є. Штани від чотирьохсот гривень і теж різні моделі. Тут все намішано. Треба шукати, яка вам моделька підходить. І ще й може не бути, звісно, розміру такого, як вам треба. Але ж це вже така фортуна. <laughs> Є стоечка зі знижечками. Жакет бачу. Теж дуже красивий колір, трендовий. А тут знижечка є дев'ятсот гривень. Симпатичні. Ну, мені б хотілося більш, мабуть, насиченого кольору, хоча цей теж гарний. Ну, мені вже просто забагато. Я ось в куртці теж коричневий. Мені трохи вже набрид цей колір. Коли довго носиш, <laughs> хочеться чогось іншого. От оливковий. Я от дивлюсь все ж таки на оливковий колір. Мені він більше зараз імпонує. Хіба що, може, мені не дуже він личить. А так, колір цей гарний. Тут сорочок багато в такому кольорі. Є і сукні. Так, що ж я візьму? Да, і жилеточки є теж. Хто носить жилеточки по дев'ятсот гривень. Взяла все ж таки приміряти ось цю блузку. Вона коштує тисячу гривень майже. Так, ось так на мені вона виглядає. І начебто й непогано, але мені здається, треба менший розмір. Хоча тут можна затягнути. Ну, у цього, мабуть, забагато. <laughs> Ой, щось тут це забагато от цього. Ну, а колір мені подобається. Подобається, що закривається ззаду, позаду. І рукавчик такий непоганий. Не дуже широкий і не дуже вузький. А, ну, в принципі, мені сподобалась модель. Хіба що не знаю. Оце в мене питання тут. Що він забагато великий оцей бант.
Ну і взагалі не все, що на манекенах гарно виглядає, виглядає гарно потім на фігурі. Бо всі ми з різними ізюмінками, родзинками. Ось так. Як вам подобається ця модель чи ні? Але все ж таки ціна тисяча. Треба бути впевненим, що все тут ок. Жакет в розмірі L. Ось такий. Ціна, ціна. Зараз дістану. Так, тисяча сімсот гривень. Так, з розміром я не вгадала, треба менше брати, бо тут все завелике. Ну, а так по кольору непогано. Довжина, довжина, не знаю. На мій маленький зріст треба все ж таки коротші моделі брати. Ось так виглядає, що скажете. Звісно, не по цю сорочку, але вже я так вдягнула. Ну, так виглядає.
Всім дякую за перегляд відео, за коментарі та за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!